Вам, у вас, напевно, вечір. А ну напишіть, чи вечір, чи ні. Ну, у нас що ранок, то я вам скажу гарного дня. І всього самого найкращого. Наталю! Моя, моя Наталю. Якщо буде дощ сильніший починався, винесіть на мені плаща сюди, в сусідній садок, коло нашого зразу. Я тут пасу. Якщо буде сильніший дощ починався. О. Якщо ти мене чуєш, то напиши, що чуєш. Бо не знаю, чи ви вже встали, чи ні. Так, Елена, Любочка и все, кто в чате. Доброе утречко всем, хорошего настроения, мира, добра и позитива. От меня лайчик номер один. Дякую, Оленочка, дякую. Гарного вам денечка і всього самого найкращого. Аня Сергіївна. Доброго ранку. Я ставлю лайчик. Привітаюся і йду до школи відправляти діток. А вам міцного здоров'я, тихого, спокійного дня. Аня, доброго дня вам, всього самого найкращого, гарного ранку і хорошого настрою. Тільки хороших новин. Тамара, доброго ранку, Любочка та усі, хто завітав на ранкове спілкування. Доброго раночку і вам, Тамарочка, і міцного здоров'я і всього самого найкращого. Кракер, привет. Хоть я из России, но я очень люблю и уважаю Украину и наших братьев. Слава Україні! Героям слава! Кракен. Доброго мирного ранку вам, хорошого настрою. Дякую за підтримку. Хай Бог дає, щоб всіх було мирне небо і всі були живі і здорові. Так, Василина, привіт з Київщина. Здоров'я, миру, добра, Божого благословіння. Василина, доброго мирного дня вам, хорошого настрою і тільки хороших новин. Всього самого найлучшого. Елена, дякую, Любочка. Володимир, доброго ранку, пані Люба. Як ваші справи? Володимир, доброго ранку. Ой, та ні спала, Володимир, без задніх. Аж проспала трохи. Виключила будильника, знаю, що він дзвонив. І я ще, думаю, я ще трошки ляжу. Ще полежу, думаю, трошки. А те трошки, йолки-палки, не вийшло, трошки вийшло багато. Ну, то нічого. То таке діло. Всяко буває. Замість трошки вийшло багато, та й все.
Але ж вспіють і мої кози напастися, і я походити з ними. Ой, пішли. Чого ви поставали? Пішли. Ну, поставали, щось вони дивляться. Що, ви не можете нижче зійти пастися, чи що? Так, Тамарочка, дякую, Любочка. Усе те. У нас теж третій день дощить, холодно. У нас похолодало також, але ще дощу не було, як я гнала. А вже починає. Наталю! <laughs> Наталю, моя, моя Наталю! Винеси мені дощовика сюди го. Плащовика. Чи ти, чи Іван? Чи ви ще спите? Щось то не може бути, ви вже повинні би встати. Хто там з моїх дивиться? Напишіть на малим, чи подзвоніть, щоб вони мені дощовика винесли. Що ти? Ти думаєш, як ти такий високий, виліз на пеньок, то ти вже такий в мене гоноровий. Ох, ох, ох. Патику на плечі вчепив, і ти вже думаєш, ти такий вже здоровий. А Люба як палкою тріпне, то не будеш знав, де подіться, так? Ай, ти мій красавчик. Люблю я тебе, дурачило ти. О, о, Люба похлопала втічу. Ну її в баню, да? <laughs> Так, Володимир, а, Тамарочка, а дощу треба. Ви знаєте, от зараз вроді би от був недавно, ну вже знов земля суха така, що ж, ну я вчора вже ті менші полуниці знов мусила поляти вечір, як вибирала. Добре, що вода дощова є. Дивіться, який файний жасмін цвіте. Який тут аромат стоїть. Що то капець. Бачите, які гарні квіточки.